Друзі, всім доброго дня! У нас чудова новина. Свіженький Суперб, який вже в наявності та ще й з подарунком. Бензиновий генератор потужністю 2,8 кВт, вагою 47 кг з мідною обмоткою чекає на вас в Луцьку. Приїжджайте, забирайте. Де ви бачили ще такі бонуси? Давайте тепер трошки детальніше про даний автомобіль. Технічні характеристики у нас: 2-літровий дизельний двигун потужністю 110 кВт та механічна шестиступінчата коробка передач. Даний автомобіль 2018 року, має комплектацію Style. Щойно приїхав, розмитнений та чекає на вас у Луцьку. Встановлені гарні 17 колеса в парі з гумою Pirelli. Відмінна оптика, круїз-контроль, хром-пакет. На лобовому склі маємо камеру асистентів. Дивіться, протитуманні фари, омивачі фар та парктроніки. Отож, бокова частина автомобіля. Просто відмінний стан, 272 тисячі оригінально підтверджено нами пробігу. Щойно пройшла ТО у Європі. Кого цікавить ось такий от апарат, знаходиться в Луцьку. Телефонуйте, номер є в шапці профілю. Зараз переходимо до сидіння водія. І так, дверна карта, шкіряна оббивка. Звертаю вашу увагу на такі деталі, як хромові накладки на кнопках піднімання вікон, фул дзеркала, які складаються та підігріваються, електросидіння з пам'яттю, відмінна бокова підтримка та чудовий стан авто. Дивіться, 272 тисячі оригінальний пробіг, але хочу зауважити на косметиці салончику. Відмінний стан керма, є круїз-контроль, автоматичне світло, сенсор дощу, купа-купа асистентів, все можливі асистенти присутні в даному автомобілі. Зверніть увагу на селектор переключення передач, вставки декоративні Piano Black, топова навігація, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, є система AUTO HOLD, Start-Stop, електроручник, підігрів передніх сидінь, можливість регулювання пасажирським сидінням заднього ряду. Ось таке от авто. Демонструю задній ряд. Це є фішкою Superb, друзі. Неймовірна кількість місця, хромові накладки на порогах. Ось така от ситуація з даним авто. Кого цікавить, нагадую, номер в шапці профілю. Компанія «AUTOLUTSK». Запрошую вас всіх на тест-драйв. Перегляньте інші наші автомобілі в профілі. Всім гарного дня, дякую за увагу та щасти.